Наталя, я приїхала була з Стрия. Мене взяла братова, яка часто сюди їздила. Я лікувалася антибіотиками, і в мене була така хвороба, як кандідоз. Це сушило мене дуже в роті і був обкладений язик. Я зверталася до лікарів. Я навіть зуби думала, що може різні метали, міняла все, але вилікуватися я не могла. І мені лор, я пішла до лора, так як то була ротова порожнина, мені лор сказав, що така хвороба не лікується, той кандідоз, можна там якісь таблеточки пропити, воно пройде, але воно постійно знову поверталося. Я поїхала з братовою сюди на соборування, і десь пройшло, може, тиждень, коли я зауважила, що я не встаю пити вночі. То дуже сушило, я дуже часто вночі вставала пити, і пекло мене в роті. І потім одного разу вночі я сплю, і я буджуся і думаю, а я не зрозуміла, а що зі мною робиться, де моя хвороба ділася, розумієте? І тут мені в голову пройшло, що я молилася, щоб Бог мені так якби позбавив мене тої хвороби. Ну, от чомусь іменно вночі до мене прийшло, знаєте. І я от тепер всім ходжу і розказую, що я так, що мене то порятувала молитва, соборування, що молилися священники за мене, я щиро вдячна. І сьогодні приїхала і думаю, я мушу сказати, що я позбулася хвороби.
Дуже дякуємо вам за таке свідчення гарне.
І вам дякую, тому що дійсно, ви знаєте, я по лікарях я вам навіть не можу розказати, де я була і кого я тільки не лікувалася. А дійсно Божа сила. Божа сила на то була, і я позбулася. Думаю, я мушу то сказати. Все, будьте здоровенькі, вам здоров'я.
Добре.